Всім привіт! Вас вітає SKROLIKS Studios, і сьогодні я хотів би поговорити або розказати про наш новий проект, який насправді є не зовсім новим, хоч він і був викладений передостаннім у магазин App Store для Android, але це сама перша гра, яку ми створювали і на якій ми, так би мовити, вчилися. Я просто з часом вирішив все-таки викласти його, бо задумка у гри досить цікава і було б дуже цікаво розвинути її і завершити цю гру до кінця. І про всі нюанси я розкажу трохи пізніше. Але перш за все в мене виникло таке питання, ну, скоріше не питання, навіть не знаю, проблема. Справа в тому, що хоч у гри і небагато скачувань, там кілька десятків, але я от, наприклад, кому давав сам посилання на гру, то від тих людей я принаймні поки що від, що від жодної не чув, щоб хтось пройшов хоча б перший рівень гри. Я не знаю, чому так склалося. Ну, насправді так, гра не дуже проста. Тут треба і думати, і ем, трошки мати, так би мовити, е, лов, лов, ловкость, е, спритність рук, е, от, щоб пройти. Але, ну, сказати, що вона якась там занадто складна, ну, так теж не можна. До речі, для тих, хто не погоджується з цією такою моєю думкою, на фоні ви бачите проходження цієї гри, ну, власне, першого рівня, без жодної втрати, ну, тобто без no, no damage, як кажуть, без додаткових спроб, там ви можете отримати їх три при смерті. Так, за перегляд, за перегляд короткого відео ви можете відродитися у, у чекпоінт, тобто недалеко від того місця, де ви померли. А тут от на відео ви можете подивитися і впевнити, подивитися і впевнитись в тому, що в принципі, якщо уважно грати, не поспішати, то можна пройти навіть без будь-яких втрат, без смертей. Так от, <clears throat> а про що ця гра? Ну, як бачимо тут на відео, або якщо вже хтось ви грали, встановлювали, вона починається з того, що тут ви граєте за персонажа, якогось чоловіка, він опиняється десь в якомусь невідомому для нього місці, він не пам'ятає, хто він, як він тут опинився. Ну і, звичайно ж, він починає свою непросту і неблизьку, <laughs> далеку подорож, щоб з'ясувати, де ж все-таки він знаходиться, хто він, чому тут опинився, ну і вирішувати всі інші питання. Задумка в гри така, що цей персонаж буде подорожувати різними всесвітами, тобто всесвітами, тобто будуть різні планети, да, і на цих планетах будуть там різні там атмосфера різна, різні локації, різне оточення, біоми, як їх називають, різні будуть вороги і так далі.
Ще одною фішкою цієї гри, основною фішкою, до речі, про що я хотів сказати, я називаю її мирна метроїдванія. Чого метроїдванія? Того, що це, в принципі, якби так, класичний платформер, але тут є такі ознаки, якщо комусь цікаво, можете погуглити, що таке метроїдванія, і я думаю, вам стане більш зрозуміло. Тобто тут планується те, що ви будете подорожувати цими різними світами і повертатись періодично до них. Чому? В першу чергу, тому що тут одною з основних ще механік є те, що ви в процесі проходження гри будете відкрити, відкривати для себе різні здібності у персонажа. Наприклад, от у першому рівні це буде здатність штовхати такі важкі здорові кам'яні брили. Ну, такі, да, і це буде вам відкривати можливість там проходити певні місця, да, певні місця, щоб продовжувати свій прогрес. І так, по мірі того, як будуть, по мірі проходження, по мірі того, як будуть відкриватися нові світи, там ви будете знаходити і відкривати нові можливості. Наприклад, там е, плавати, чи там, наприклад, повзати, чи кудись там забиратись там на якісь високі, у якісь високі місця, чи щось таке. І ці всі можливості будуть, можна буде використовувати, навіть повертаючись в деякі інші світи, ті, де вже ви проходили, да, проходити їх знову, і завдяки цим новим здібностям ви зможете, здібностям ви зможете відкривати щось ще, якісь цікаві, цікавіші штуки. І, до речі, я це забув уточнити, що чому мирна метроїдванія? Ну, з метроїдванія то зрозуміло, так? А от мирна, тут, як бачите, ми не використовуємо ніякої зброї, ніяк, тобто ми нікого не вбиваємо, ми просто уникаємо, наше завдання уникати всіх цих різних пасток, контактів з оціми різними, ну, різними, там будуть, ну, ворогами, так, різними ворогами. І, але при цьому ми нікого не вбиваємо, ми їх там чи блокуємо, чи якось обходимо завдяки нашим здібностям або завдяки тому, що відкривається. І таким чином ми нікого не вбиваємо. Чому вирішив зробити саме так? Бо ну, дуже багато, дуже багато платформерів, багато хто з них починає так робити, і всі так робити, і всі вони е, заключаються в тому, що всі платформи майже всюди ти бігаєш щось, там когось вбиваєш. Ну, це більшість їх, більшість з цим важко не погодитись. Е, а мені захотілося зробити щось таке просто мирне, да, але при цьому, щоб інтерес до гри ну, не, не падав і було все-таки чим зробити. Це завдяки і здібностям, завдяки різним головоломкам, до речі, так, бо тут Потрібно буде також думати, де, як, що використовувати, куди, як здібність правильно свою там, да, використати, як її, або як там щось десь правильно обійти. До речі, тут ще такі є фішки, такі як портали. Так, з ним, з ними теж буде багато різних речей пов'язані, так, бо ці портали будуть вас телепортувати в різні місця, да, і не завжди е, потрібно буде це робити, бо воно буде вас переносити не туди, вас переносити не туди, куди потрібно буде, так, і це потрібно буде все відкривати в процесі гри. Ну і по мірі цього ще також є задумка на, е, ну, на мою думку, в принципі, так, це гравці вже вирішать, з приводу того на, на сюжет. Тобто є цікава задумка з приводу сюжету, як це все цікаво все можна обіграти. От, але, ну, поки що гра вона не закінчена. Тут, в принципі, перший рівень і початок другої, це, як можна сказати, така собі демо-версія. Проте, якщо виникне все-таки цікавість у гравців, то і в мене є дуже велике бажання продовжити це розробку цієї гри і все-таки її завершити. Так, тут вона виглядає дуже просто, можливо, багато чого тут можна ще додати, і, звичайно, це все буде додаватися в процесі розвитку, розробки гри разом з рівнями, буде покращуватись там і графіка, да, якісь графічні можливості гри, можливості гри і так далі. От, але це все, ну, не одразу. Все це буде поступово відбуватися. Скачати гру ви можете абсолютно безкоштовно зараз поки що в магазині Android. Посилання ви можете знайти в дописі. Ну, от якось так поки що. Залишайте свою думку про гру. Напишіть, будь ласка, хто все-таки пройшов перший рівень, бо мені дуже цікаво. І взагалі просто ваші думки з приводу цієї гри, або що ви б хотіли тут побачити. Дякую всім за увагу, ставте лайк, підписуйтесь і всім пока.